Добрий ранок, добрий день! Я вітаю всіх дітей. Хочу всім я побажати настрою на цілий день. Хто вас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька, то найкраща ваша ненька. Хто розкаже діткам казку, хто щедріший всіх на ласку, то матуся наймиліша, в цілім світі найрідніша. Ви уявляєте, малята, я теж була маленька і чула казку від своєї неньки. Вона мене так вразила, скорила, любов до мами в серці оселила. Жив хлопчик Андрійко, розумний, цікавий, його всі любили, а він нікого, ні рідних, ні маму.
Мама живе, щоб мені догождати, за мною прибирати, годувати. Коли я захочу, пограє зі мною. Якщо все набридне, то топну ногою.
На всі мамині слова він завжди огризався, кричав, ображав і ось тепер догрався. Ангел-охоронець мами не витримав цієї драми.
Перетворю я серце мами на кришталь, зроблю я це на превеликий жаль. І тріщина буде з'являтися кожного разу, коли матусі нанесеш образу.
Андрійко вийшов вранці до кімнати, матусі нема, якось холодно в хаті. Стоїть серце кришталеве, незвичайне і все сяє, а в нім фото Андрійка все серце займає.
Напевне, прикрасу придумала мати, наставила тут, що нема де й стояти.
І раптом хрусь, на серці тріщина з'явилась.
Це що? Нічого ж не чіпав, а наче щось розбилось.
Андрійко, до школи пора вже збиратись.
Та відчепися, хочу ще погратись.
Я тобі їжу вже приготувала.
Вона недобра, їж сама все, мамо.
Синку, вдягнися, а якщо захворієш?
Ти вже дістала, коли зрозумієш.
Хрусь, хрусь, в кришталевому серці хрустіло, то так серце мами боліло, краяло серце мами на частини, боліло серце мами за Андрійка сина. До вечора чекав Андрійка маму, і так самотньо йому стало, і раптом щось ступню хлопчині різануло, уламки серця кришталевого кольнуло.
Хто це зробив, розбив серденько?
Його розбила та людина, хто серце мамине розбила. Слова погані рани в серці наробили. Як виправить це все, знайди у собі сили.
Допоможи, Ангелику.
Це ти повинен сам зробити, а я тоді допоможу кришталеве серце відновити.
Пробач, матуся, благаю серед ночі, як я люблю тебе і твої очі. Пробач за всі слова і мої вчинки. Благати прощення я буду без зупинку.
Руки матусі до плечей торкнулись, і очі мами Андрійку посміхнулись. Розбите серце знову як новеньке стало, бо все прощає рідна мама. Пам'ятай, дитинко, я твоя мама, а ти для мене дитина найдорожча сама. Що б не сказав ти і не зробив, люблю тебе так само. У мене для тебе обійми завжди, бо я твоя мама. Молюся за тебе і думаю всі дні, щоб твої руки стали сильними крилами. Бажаю самого найкращого в житті, я все ж твоя мама. Несу собі любов і привілеї, щоб зватись мамою твоєю.
Мамине серце любов'ю сповнене горить, мамине серце, цінуйте ви, бережіть. Мамине серце любов'ю сповнене горить, мамине серце, цінуйте ви, бережіть. Мамине серце, цінуйте ви, бережіть. Цінуйте ви і бережіть.